Ну що, всім привіт. Сьогодні у нас цікавий день, тому я знімаю влог. Зараз вирушаю в Харків. В студію до дівчат у нас буде. Я не знаю, що це у нас буде. Буде цікаво і корисно для нас. Я беру вас з собою. І ще невеличка історія. Ти хто? Тікай. Ми зі Світою робили сфінкс, і там потрібні були кучері, колір блюбері, мабуть, він називається. Ну, такий красивий синій, типу як Navy Blue. От, і там залишилося грамів двісті, двісті п'ятдесят, мабуть. І я думаю, візьму, зроблю комплект. Я спочатку думав зробити ну, щось таке простеньке, може б там три кучері, звичайні, просто цього кольору. Але що в мене вийшло? Ну це прям... Ну це прям капець. От тут зараз не, не прям видно все, що в ньому є. Але ну він взагалі я в шоці, який класний вийшов. Додав до нього червоного, вийшов майже фіолетовий. Додав е, Кенді Анна. Вийшли такі гарнющі е, штуки. Такий гліч. Ось такий гліч наробив. Тут взагалі кайф. Спробував по-новому зробити стереокоси. І додам про таку формулу, яку я тут використовував. Собі в навчання по стереокосам у мене є. Пишіть. Ну, взагалі він вийшов класний. Фотки зараз побачите.
Я обробила, але він прямо ось. Я чи ще раз його можу.
А, дивись, іноді буває таке стається, коли ти занадто. Ну, по-перше, опять же, тут був поганий начос, значить. Значить, ти його перекрутила сильно.
А якщо ще? Ага.
Тут, в принципе, то же самое, ты делаешь на софтах.
Але, ага, одночасно.
Ну, ти можеш і тут він вообще типа
Ну, типу, не витягуєш його, да? А ось так.
Угу.
зробив.
Він с- свободний.
Охуєть, це так легко. Ну, але цього я взагалі ніде не бачила.
Да.
У мене були інші варіанти схожих, але це просто геніально.
Вообще. І саме сложне, здається, саме легкий, да? Ось так писати.
Да, да. Охуєнно. Спасибо.
Це найшвидший М К. Бля, вообще.
Интересно, сколько они стоят.
М К?
Да.
Знаєш, скільки ти тепер видно Артема?
Це знову фільм.
Да. Hello, я працюю над комплектом. Сьогодні наступний день. Ось такі гарні сенегалочки. Вчора були з Вікою і Світою в студії, проводили такі собі збори. Не знаю, якось у мене зараз не йде моя а, <laughs> промова до цієї частинки відео. У мене скоро день народження, і кожен січень для мене дуже дивний місяць, тому що у мене день народження майже одразу після Нового року, і я якби від підсумків року не можу відійти. А тут вже підсумки мого особистого Нового року. Я нещодавно робив собі карту бажань. Знайшов свої старі, ну не прям це карти бажань, а просто мої якісь записи, мрії, цілі, бажання. Це було, мабуть, років п'ять тому. А, ну так, п'ять. І я читав це, і я був так приємно задоволений собою, що все, що там я написав, воно вже здійснилося. Тобто, якщо в мене був якийсь запис про якусь свою певну ціль, то вона або збулася вже, або збулася вже декілька разів, або збулася краще, ніж я собі планував. І мені просто цікаво простежувати своє самовідчуття в тому плані, як я дивлюсь, як я дорослішаю, як в мене змінюються пріоритети, що мене характеризує як людину вже через роки. Знайшов також свої щоденники дитячі, коли мені було років одинадцять, мабуть. Зараз, до речі, також практикую просто в блокноті про якісь свої переживання, проживання чого-небудь. І це дуже цікаво, бо більшість свого життя я не пам'ятаю. І розумію, що у деяких людей це також, що не пам'ятаєш якихось Базових речей, ключові якісь події, звичайно, пам'ятаєш, а щось таке, що ти не подумав би навіть про це якось згадати, ти потім читаєш і думаєш, ого, оце так. Тому писав нещодавно до своєї карти бажань послання собі, і на наступний же день воно почало працювати. Типу, я завжди пишу не лише те, що я б хотів, щоб у мене з'явилося, а ще й те, від чого я хотів би позбутися. Від всього непотрібного, від всього важкого, чогось, що не є моїм. Це, мабуть, правильно, тому що ти не можеш концентруватися на всьому, і не завжди ти одразу зрозумієш, що є твоїм. Це стосується абсолютно всього життя, твого особистого, твого оточення, твоєї роботи, твоїх якихось принципів, вподобань, щось таке. У нас такий сьогодні трошки влог, капець. Ще оцей період перед днем народження мене трошки... Я зараз дуже на вигляд спокійний, але всередині у мене просто ми трясемося, капець. Зараз подивимось з вами на ось цей комплект. Он вони такі сині. У мене немає чіткого плану. Мені хочеться працювати по імпульсу. При тому я не відмовляюсь від якихось замовлень, які для майстрів не є типу цікавими. От зараз я роблю просто сенегалка одного кольору. З цікавого тут було змішати колір. Ну от і все. А коли я роблю наявність, коли в мене немає запиту, у мене є лише моя уява, якась моя надивленість, я це втілюю в комплект, то капець. Мене так від цього впре. Я зробив той комплект за день, наступний його обробив, і все. Це кайф. І зараз зроблю комплект. Ой, давайте покажу вам. Ем, вже розумію, що, мабуть, щось з нього треба буде прибрати. Він довгий, майже вісімдесят сантиметрів. Починалося це все з дредів з дорощеними кучерями. Як ви взагалі називаєте такий вид заготовок? Бо для мене це дреди з дорощеними кучерями. Бачу зараз назву боходреди. Можливо, варто називати так, але поки що в мене так. Я думаю, це суті особливо не змінює. І додав ось трошки косичок. Буде такий лісовий мікс. З приводу цього блонду ще навіть не знаю, але гарненький поки що. І найцікавіше те, що в мене не лише залишився стограмовий пучок, але він вийшов легким, там п'ятдесят п'ять штук, триста шістдесят грамів всього. І якщо у вас теж таке є, то поділіться, бо я, мабуть, роки півтора-два збирав на чіс з розчісу. Типу розчесав матеріал, змішав, і у мене залишається на розчісці матеріал. Я його зібрав, скатав, і якраз так вийшов цей комплект. Ось саме з ось цих всіх залишків він вийшов. Тому я не вкладався в цей комплект взагалі. Але як же він виглядає? Вікі показав, і ми дійшли висновку, що він е, схожий на американський комплект, якийсь американський стиль. Бо я не знаю навіть, в Америці люди купують комплекти десь, окрім Etsy. Бо мені здається, там таких майстрів, ну, менше, ніж в Україні, в Європі. Але там комплекти, ось все, що в Пінтересті, все, що в Etsy, мене дуже надихає саме зі, зі стилю створення. І мені здається, всі нові майстри, які зараз з'являються, вони працюють в цьому стилі. І виходить, що ось всі ці мікси – це, мабуть, сучасний брейдинг. Ну що, завчора за чотири годинки вийшли такі сенегалочки. Сьогодні я вже їх обробив і постриг ще вчора. Такий гарний натуральний колір. Щось дуже швидко це все сталося. Я почав дивитися новий серіал, називається «Новий образ», про Крістіана Діора, Коко Шанель, про французьку окупацію, про їхні будинки моди. От, і було дуже цікаво, я подивився потім ще дві серії, отже сьогодні сьома, восьма, дев'ята, десята. Мені залишається чотири серії. Ось такі гарнющі сенегалки. Але сьогодні вони висихають, відправлятиму вже завтра. Ну і, звичайно, тонесенькі ювелірні кінчики. Хотів сьогодні прогулятися по сонечку, але <laughs> щось пішло не так, тому тьопаю по хмаркам. До речі, напишіть мені, які ви дивитеся серіали, коли плетете комплекти, чи що ви взагалі дивитесь в ці моменти. Бо починав я, просто слухаючи музику. Потім я дивився... О, як гарно! Боже, подивіться, як гарно, це ж капець. Вау, просто. Потім я дивився всілякі шоу, типу, то зверху, є питання, якісь такі ютуб-проекти. Потім вони мені теж набридли. Я почав дивитися серіали. Я давно вже дивився «Корону». Що я дивився, вже не пам'ятаю. Джині Джорджія, мабуть, була. З нещодавнього подивився «Позу». Подивився, блін, що в мене з пам'яттю? Я щось таке... Господи, ну тютю взагалі. Відчайдушні домогосподарки. Це були найкращі вісім сезонів, найкращі два місяці мого життя. Зараз почав дивитися «Новий образ». Блін, ну відчайдушні домогосподарки — це все. Це моя нова особистість. Я не знаю. Ці два місяці, що я їх дивився, були найпродуктивнішими місяцями за останні три роки. Бо це був листопад і грудень, у мене був кінець навчання, і в мене несподівано було багато роботи.
Отак. Тому напишіть ще щось цікаве, класне. Я вже свою підбірку вам дав. Тому тепер ваша черга в коментарях.